Привіт, мене звати Дрібко. Це мій брат Шкарп та сестра Рубі. Вони взагалі зі мною не грають та не люблять.
А ти знаєш, що роблять з кошенятами, яких не беруть? Їх викидають у річку.
Справді? Я пішов жити в лісі. Цей зуб допоможе мені зняти нашийник? Не допоміг. Ти що, убив собаку? Так.
Тоді прожени ще одну.
Іди геть звідси.
Він справді це зробив?
Тепер мене звати Бич, і в мене є свій кривавий клан. І ще я став дуже крутим.
Бич, го нападем на громовий клан.
Ок.
Тигрозір тобі даже клаптику землі не поверне.
Добре, бійки не буде.
По-перше, у нас був договір. А по-друге, якщо ти не нападеш, то я тебе уб'ю.
Ні. Хм. Я передумав, бійка буде. Прямо зараз. Я бив великого тигрозора, і, напевно, я тебе також зможу убити.
Я, по-перше, ГГ.
Що?
Капшо.
І так закінчилися пригоди Дрібка.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.